Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Дуже важко після сумних звісток про Дніпро, про ті сумні новини і співчуття виражаю також з усіма українцями, тим, хто сім'ям, тим, хто загиб або поранений, або поки що немає можливості якось допомогти людям, але, звісно ж, низький уклін тим, хто допомагає, тим, хто рятує людей мирних і, звісно ж, нашим воїнам ЗСУ низький уклін. І є такі новини, які викликають здивування, коли у самих верхівках влади опиняються люди, які дивні якісь двоякі висловлювання в них. І тож хочеться подивитися, що за людина така Арестович, хоча я давно вже для себе зробила висновки. Просто перестала навіть слухати людину, так як мої висновки були для мене однозначні про цю людину, що я не бажаю слухати висловлювання, бо вони якісь дивні, на кшталт того, що він, якісь були навіть чи заздрості тому, хто на рашці там у них у руля, якісь він там висловлювання в нього були, що ви хоч знаєте, скільки в нього там мільйонів, і він себе нормально почуває, і це з якимось долею такого було заздрості якої-то, це так відчувалося. Тобто я для себе зробила висновки, тепер хочу подивитись, чи друг, чи ворог це України. От що хочеться подивитись, думаю, багатьом з вас буде цікаво. Дякую вам за вподобайки. Підписуйтесь на канал, якщо цікаві вам мої відео. Я думаю, відео я як на особисті теми розглядаю, так і на загальні. Бо я не можу бути геть осторонь від подій тих, що відбуваються на нашій землі в Україні. Тож, чи друг, чи ворог України Арестович?
Так, він посланий кармічно. Для когось, може, це дивно буде звучати. Кармічно для кого? Так, кармічно для людей, ті, які хитрують, я би так сказала. А для чого саме він в Україну посланий? Так, поки доносити якісь новини, якось стабілізувати якісь ситуації, врівноважувати, я б навіть сказала так. Тут така карта жінки нічної. Когось розкрити якісь клітки, випустити. Що це означає? Так, але ж задамо ще раз картам питання конкретно. Друг чи ворог України він? Двояко. Дивно відповідають карти. Карта вибору. Так, і ще раз. Якщо він друг, яка його місія для України? Таємниці створювати чи як? Поясніть, будь ласка. Він хранить багато таємниць. Він, ну, для мене особисто ця людина трохи як сам ходяча таємниця, так? Дуже-дуже двояко грається людина. А з чим він грається? Він може затягувати час. Так, мені зрозуміло, ця людина затягує час. Щось він, якийсь відволікаючий маневр проводить. Так, хмари, не дуже добрі карти. Наводить хаос. Для чого? Яка його мета? Веде себе якась дитяча безвинність, начебто маска. Так. Для чого він наводить хаос? Він хоче пожати якийсь врожай. Який врожай він хоче пожати? Ну, звісно ж, гарну репутацію. Він хоче гарної репутації. Він хоче примирення, хоче. А що це означає? Яким шляхом примирення?
Із сім'єю. А де його сім'я? Дивно, йде така інформація, я не володію, я не вивчала біографію цієї людини, тому я не володію, але навіть без карти йде така інформація, начебто на рашці в цієї людини є якісь родичі, або, можливо, він сам якось звідти. Ану. І йому важка вся ця ситуація із війною. Він би не хотів війни, навіть на сьогоднішню ситуацію. Так, людина носить маску. Що за цією маскою щодо України? Ну, вірність. Вірність чому? З трудом йому дається вірність. І так, ітог підведемо: ворог чи друг України ця людина? Егоїстична ця людина. Любить, коли все з легкістю, коли навколо нього, коли відкриті всі шляхи для нього, всі двері відкриті для нього, і його оточує розкіш та достаток. Угу. Він хоче відчувати себе сильною постаттю. Так, як він до Путіна і його політики відноситься? Дуже добре. Він відноситься дуже добре. Це не моє особисте думка особиста, а це показують так карти. Карта риба не негативна, вона не може показувати щось погане. Він вважає його, Путляра, сильною людиною, і він його, страшно сказати, одобрює. І він це приховує по карті Луна. Але ж ці думки в нього проскальзували навіть у словах. Колись дивилась я інтерв'ю цієї людини, мені це вже тоді не сподобалось. Я далі перестала його слухати і дивитись, бо з'явилась якась навіть антипатія, тому що відчулося лицемірство. Людина живе в Україні, але одобрює те, що кажуть там на рашці, визнає якусь силу, начебто, тієї країни. Це було чітко в інтерв'ю, це відслідковувалось вже в ранніх навіть його інтерв'ю.
Так, давайте далі подивимось, підводимо ітог. Щодо України, як відноситься Арестович до України і українців? Якось він приховує, щось приховує. Що саме? Якісь таємниці є в нього. Якась закольцована ситуація, і тут кольцо, коло, так, і тут. Тобто ті думки, що в нього були до війни, в нього залишилися і зараз. Варто, кому цікава ця тема взагалі, продивитись якісь ранішні, давнішні інтерв'ю цієї людини, як взагалі він, які в нього думки, як людина взагалі ставилася до тієї країни, до тієї, ким він вважає українців, якими він вважає росіян. Але ж я це такі інтерв'ю вже дивилася, я вже знаю свою точку зору, і моя думка залишиться поки що при мені. Скажу, що я після цього перестала дивитися та слухати цю людину. Тож можете коментувати, пишіть, коментуйте і підписуйтесь на канал, кому цікаво, будемо ще розглядати такі теми. І переможемо, віримо у ЗСУ, віримо в нашу перемогу, віримо в нашу Україну. Я вас люблю, Елеонора. Пока-пока.